Дайте мені говорити із вами конкретно. Ісус сказав, що правда вона звільняє, що пізнаєте правду і істину, і вона вас звільнить. І іноді пастор. Іноді пастор намагається допомогти людям добрими словами, даючи поради. Тому що не хоче говорити правду так прямо і відверто. Але що відбувається? Для того щоб відбулося повне звільнення, людина повинна знати правду. Вона повинна знати істину. Ви хочете Духа Святого? Так, звичайно, ви це точно хочете. А єпископе, я тут я прийшов, що що я хочу тут? Я хочу Духа Святого, слава Богу. Тільки думайте зі мною, розмірковуйте, не використовуйте почуття, слухайте, зверніть увагу для того, щоб ви отримали повноту Божу, цю повноту Божу всередині себе. Що ви думаєте, що що Бог, що Бог він вимагає для того, щоб це сталося? Що ви повинні дати? Ви повинні дати все своє життя. Усе своє життя. Ви повинні дати все. Ви повинні померти для цього світу. Померти для цього світу. Для того, щоб жити, почати жити в царстві Божому. Ви повинні померти для цього світу для, ц... для царства цього світу. і коли ми це говоримо, іноді так здається, що, це начебто, недобре, тому що люди кажуть, так а я молодий, там не знаю. Ось я хочу ще пожити для себе, або якщо людина не молода, вона все рівно каже: я хочу жити для себе, хочу пережити емоції цього життя. але тут неможливо так з Богом, ось якісь вести, не наче, бізнес, або ти даєш усе. І я кажу зараз не за гроші, і не кажу зараз за якісь там блага матеріальні. Це нічого, це не варто нічого. Це все залишиться тут на землі. Усе, що ви маєте, усе, що я маю, усе, що ми маємо, це все залишиться на землі, і наше тіло залишиться на землі. Усе залишиться тут, не залишиться нічого. Тут. Чи щось залишиться? Ні, не залишиться нічого. Тоді зверніть увагу для того, щоб ви отримали усе від Бога. ви повинні дати усе своє. Це ваше серце. Ісус, один молодий підійшов до Ісуса і сказав, Господи, що мені зробити для того, щоб наслідувати царства Божого або Царства Небесного. Для того, щоб я мав вічне спасіння. Один молодий багатий. Ісус сказав йому. Тоді виконуй заповіді. І ти будеш врятованим спасеним. А він сказав: Господь, я все це вже зробив. Аж саме юності я робив це. Він був релігійним. Він був релігійним, як багато людей, які в церкві вони релігійні. Вони релігійні. Люди релігійні, це ті, які ходять до церкви, вертаються додому, іноді роблять усе так правильно. Люди, які слухняні слову пастора, але вони мають своє серце розділене і зі світом. Серце розділене зі світом. Це як було із цим молодим. Тоді Ісус сказав, Слово сказав, що Слово Боже сказало, що там Ісус Він полюбив цього навіть молодого і сказав йому, і що тобі не вистачає ще. «Так, Господь, що? Іди, продай усе, що ти маєш, дай бідним, приходь і слідуй за мною. І в той же момент Той молодий він схилився. І пішов звідти сумний, розчарований, тому що Ісус просив саме те, що було всередині нього, у його серці, його серце було у його багатстві. Його серце було у його багатстві, яке він мав. Це дуже велика проблема. Чому я не отримую Духа Святого? Тому що ти не віддав усе. Єпископе, але я зробив жертву. Я вже був на вівтарі, я дав на вівтар. Я не кажу зараз за гроші, я не кажу зараз ні за що такого. Але це за ваше серце. Це повне ваше серце або все, або нічого. Все за все. Якщо ви. Ось не відчувайте себе втраченим, як ви будете спасеними. Так чи ні? Ви згодні зі мною? Так чи ні, люди Божі? Тоді Дух Святий це є все від Бога. Немає нічого більше грандіознішого, ціннішого, славного, багатшого, важливішого в цьому світі. Найбільш важливіше, чим там мама, батько, сім'я, чоловік, дружина, гроші, дім, тіло, машина, здоров'я немає нічого важливішого більше, чим сам Дух Святий. Це те, що я хочу, щоб ви мали. І це те, що я хочу, щоб ви прийняли. Але для того, щоб ви прийняли, я не можу дати за вас ваше життя. Я не можу дати. Я не можу взяти ваше серце, ваше життя і покласти на вівтар. Я не можу це зробити. це щось особисте, індивідуальне. Це Ви повинні прийняти це рішення. Я знаю, що у вас є зацікавленість. Ось ви тут зараз, о третій ранку, третій ранку 10, 10 хвилин. Ви жертвуєте зараз час сну, для того щоб отримати Духа Святого, але це не все ваше життя. Це ваша жертва, яку ви робите зараз. Так чи ні? дуже скоро ви підете спати. Ми підемо спати, ми підемо додому і будемо спати трошки. Або якщо ви підете на роботу, там можливо трошки да, Ви будете такими сонними, але потім ви знову будете спати. Ви будете відновлюватися. Але я тут не говорю. За те, що ви можете відновити, ви будете віддати, віддавати своє серце і все. І кінець помер. Ви померли для світу? саме так. Ви повинні померти для світу. Ви повинні перестати бігти за своїми мріями, за своїми проєктами. Ви повинні бігти від того майбутнього. А ось моє майбутнє, ось моя гарантія, де я буду жити. Моя сім'я. Ви повинні померти для всього цього. Це все за все, чому тому, що Дух Святий це Бог, це Творець неба та землі. Ви вже уявляли він всередині вас, але це може тільки відбутися, коли ви повністю будете звільнятися, тому що він не може тільки частку вашого серця займати. Біблія каже, що Бог, він має ревність до нас, ви знали про це? Ви знали про це? Дух Святий. Він має ревність до мене, до тебе, до усіх нас. Або ти весь його, вся його, або ти не його. Ви знаєте, що таке ревність? Ви ви знаєте, що таке ревність знаєте чи ні? Сікуєсюсіки багато людей вони помирають за це, вбивають за це за ревність. Тоді дивіться, Бог він має ревність. Він не хоче з кимось ділити вас, або він перший у вашому житті, або ні, або зовсім з ним не зв'язуйтесь. Зовсім з ним не зв'язуйтесь. Нема немає, немає не просто не варто робити щось таке, давати пожертву, десятину, ходити до церкви, але не робити його першим. Він повинен бути першим у вашому житті. І якщо якась річ є на першому місці у вашому житті, оце якраз є прохання Духа Святого, це правда, це ось як воно і є. Можливо, це зараз слово не догоджає для багатьох, хто слухає, але це правда. Це істина, яка звільняє. Іди і продай усе, дай бідний і слідуй за мною. Залиш все. Це ваше життя. Це не ваш син, не ваша дочка, мама, батько це все за все. Коли це відбувається. Тоді так. Дух Святий приходить. І коли Він приходить, Він робить із тебе нове творіння, нову людину. Ісус сказав, хто від плоті народжений, це плоть. Коли Людина не приймає нове народження, коли людина не має Духа Святого всередині себе, коли людина не народжується від Духа Святого або не приймає Духа Святого, коли людина не приймає хрещення Духом Святим, вона продовжує бути плотяною. Її натура плотська і тоді така людина вона релігійна, але вона не знає Бога. Вона знає Біблію, але не знає автора цієї книги, і ось це проблема. І життя не йде вперед. Це те життя, яке ні туди, ні сюди. Трохи, трохи вперед, один крок вперед і два назад. Так чи ні? Так чи ні? І ти людина каже, ой, я вхожу до церкви, я роблю те, я роблю все. Ось пастори, єпископи. Вони повинні це знати. Потрібно говорити цю правду для того, щоб звільняти народ від тих от тих якихось там обов'язків релігійних, які не вирішують проблему людини. Що вирішує це? Віддати життя, віддати серце. Він повинен бути першим у твоєму житті. і поки він не перший. Нічого з ним не зв'язуйся. Не треба з ним щось там розвивати. Подивіться, що апостол Павло каже на рахунок цього. Будь ласка, поставте зараз там. Друге послання Коринтіна, Якщо не помиляюся, п'ятий розділ, 17-й вірш. Він каже: наступне. Ось, подивіться. Тому то, коли хто, коли хто в Христі, коли хто в Христі, зверніть увагу, коли хто в Христі, коли хто вже помер з Ісусом, помер для цього світу, це те той, хто в Ісусі. Коли хто в Христі помер для світу, що відбувається? Той створіння нове, стародавнє минуло. Ото сталося нове. І це просто досконало. Це саме те, що Ісус сказав там позаду. Там в Івангелі від Івана, в третьому розділі, будь ласка, поставте Івані від Івана, третій розділ. Зверніть увагу. Він говорив це там для релігійних. Ось Івана 3,5, п'ять. Іван від Івана 3,5. Ісус відповів по правді, по правді, кажу я тобі, коли хто не родиться з води. Хто не родиться з води і духа, той не може війти в Царство Боже. Зверніть увагу. Зверніть увагу, коли хто не родиться з води і духа, для того, щоб народитися, що ви, що ви повинні зробити, що повинно статися. Потрібно померти, щоб. Щоб не існувати іншими словами, коли людина не народжується із води й духа, тому що вона ще не не існує. Вона в світі, але вона не існує для Бога. Тоді коли не народиться з води й духа, не може ввійти в царство Боже. І тоді він каже наступне. Наступний вірш. Будь ласка, що вродилося з тіла? Є. Ми є. Ми всі народилися від тіла. Ви народилися від тіла. Неважливо, ви гарний. Бідний, багатий, негарний. Ви народилися від мами та тата. Так чи ні? Так було? Так чи ні? Ми народилися від плоті. Ми народилися із натурою плотяною. Але Ісус каже: але що ж уродилося з Духа, Духа Святого? Є дух іншими словами, це духовна людина. Це те, що відбувається, і повинно статися з вами. Повинно статися із кожним із вами. Повинно статися. Повинно статися сьогодні. Повинно статися сьогодні, тут і зараз. А, повинно статися в ім'я Господа Ісуса. Я не прийшов сюди втрачати час, а, ні. Ні, ні, ні. Я не приймаю це. Так чи ні, люди Божі? Неможливо, зверніть увагу, будь ласка, неможливо, щоб ви просто знали Біблію, щоб ви знали Слово Боже. Якщо ви не знаєте автора Біблії, який сенс -то тоді знати Слово Боже? А? Як ви можете вірити в того, кого ви не знаєте? Як ви можете дати життя за когось, кого ви не знаєте? ось ось, як ви з кимось поженитесь, кого ви не знаєте. Так, людина, вона релігійна, вона повна вона знає розуміння Біблії, але не знає автора, автора слова Божого. Тоді, коли Ісус дає ці поради, і апостол Павло там також каже, що той, хто в Христі, він нове творіння, це саме те, що потрібно. Так, ось, той, хто народжений з тіла, є тіло, і хто уродилося з духа є дух. Це, іншими словами, помер для плоті, помер для світу і народився в царстві Божому. Помер для царства світу, і народився для царства Божого. Саме так. Тому що ваше багатство. Як у того молодого, ваше багатство може бути не гроші, може, ви не маєте грошей, може, ви безробітний, ви живете в бідності з боргами? Але ваше багатство таке велике, як у того молодого, тому що ви маєте світ тут всередині себе. Ви хочете реалізовувати свої мрії. Ви хочете ось ставити такі цілі. О, я буду робити це, я буду таким, я буду бізнесменом, я буду мати таку хату. Це світ всередині тебе. Ви повинні жертвувати, ви повинні померти для цього світу. Якщо ви не помрете, ви не можете народитися. Ви можете народитися знову. Якщо ви помрете, тоді так, ви повинні померти. Зрозуміли. Це ясно вам? Зверніть увагу. Ця молода дівчина, ця дівчина вона втратила трьох із сім'ї, двох сестер недавно і батько був розчарований з матір'ю там, але тепер ось нове творіння. Нове творіння. Коли вона прийняла Духа Святого, все кінець. Вона відчувала втрату своїх. Сестер, братів, але життя пройшло, вона живе новим життям. І Бог хоче, щоб ви жили новим життям. Він не хоче, щоб ви жили ось у цих, у цих хвилюваннях, у цих сумнівах. Ви знаєте, це коли там план на майбутнє. Ви знаєте, майбутнє одне, це, це труна для тіла. А ви можете бути молодим, ви можете бути похилого віку. Неважливо. В кінці кінців кінці, тіло ваше чекає тільки одне майбутнє. Це труна. Але ось наша душа, її, її ось сутність, те, що буде жити у вічності. Оце коли ви вже залежить від того, як ви віддасте своє життя, залишите царство світу і обіймете царство Боже. Я вірю. Що ви зрозуміли? Зрозуміли? Що вас якісь є сумніви? Це ясно для вас, слово Ісуса. Ясно воно вам. Тоді в цей момент, ви, хто хочете віддати усе для Ісуса, усе, усе своє життя, свої проблеми, свої гріхи, свої мрії усе, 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 весь світ. Ви хочете віддати світ для Ісуса. О мій Бог. Я хочу. Я хотів світ, а Тепер я хочу твій дух. Я хочу віддати все. Якщо ви хочете віддати все, тоді підійдіть сюди наперед. це усе або нічого. Якщо у вас немає цього наміру віддати, усе навіть не підходьте наперед, тому що Бог знає ваше серце. Він знає, хто ви є, він знає, що всередині вас і він побачить і зідать тільки на тих, хто зробить повну, щиру віддачу, щиру віддачу. Якщо ви ось віддасте усе своє життя в руки його, усе Все, або нічого. Амінь або життя або смерть це так о боже я о, тут для того або щоб жити, або померти, Життя або смерть, Ви думаєте, що Бог хоче, щоб ви мали таке якесь життя, яке як попало там, як в цьому світі яке якесь життя, таке знаєте, бідне, обмежене. Ви можете мати гроші, можете мати все, але завжди будуть якісь мати проблеми ситуації. так чи ні? Будете мати це правда чи ні? І якщо ви Особисту проблему не маєте. Ви маєте проблему з навколишнім середовищем, із сім'єю, із колегами. Так чи ні? Тоді тут на землі, мої друзі, неможливо, щоб ви були прямо щасливі, як ви мрієте. Це ілюзія. Світ це ілюзія. Світ він пропонує багатство, яке. Якийсь, якийсь певний час, воно тільки може бути, так чи ні? Для того, щоб померти, мої друзі, достатньо бути живим. Багато людей, які думали, що я піду раніше, вони пішли першими. Це так, правда. Але усі ми підемо туди, так чи ні? А той, хто в Христі, нове творіння. Ісус сказав, зверніть увагу, це дуже сильно. Ось сядь, будь ласка, сюди. Постав, постав сілець сюди, сядь сюди. Це буде дуже ясно для вас. Ось, подивіться. Ось, подивіться, він Ісус. Сідай сюди, будь ласка. Ісус. Хто в Ісусі? Хто в Ісусі? То? Нове, Нове творіння. Тоді я в Христі. Нове, <рісті. <рісті> І якщо я в Христі, <рісті> тоді вже не важливо, яке там моє життя. <рісті> де є? Я? я в Христі. Тоді, де Ісус? <рісті> я також там. Амінь. Іншими словами. Іншими словами. <рісті> Що можна сказати? Ісус сказав той, хто живе і вірить в мене, хто, той, хто в мені, ніколи не помре. Тіло залишиться там, а ось ця душа ніколи не помре. Алілуя! І ось це ця гарантія, яку Дух Святий дає нам не потрібно, щоб хтось вам казав і говорив. Це сам Дух Святий підтверджує всередині. Це щось особисте, коли ви приймаєте Духа Святого, він дає вам цю гарантію. Він дає вам цю впевненість. Ви будете бачити, що все ж навколо вас. Це нічого, це не варте перед величю Божою, в якій ви знаходитесь. Амінь. І одна деталь: ось у свідоцтві, Юлі, так, Юлі? Одна деталь. Три, три ось члени сім'ї померли. Вона мала мати, мала матір і батька, але Бог зберіг її. І вона зараз має Духа Святого. А чому саме її родичі не, не отримали Духа Святого? Не знаю. Але Бог він зберіг, тому що щоб вона потім могла йому в один день віддати своє життя. Бог знає, хто ви є. Якщо ви віддасте себе щиро. Ви отримаєте Духа Святого сьогодні, прямо зараз тут. Амінь. Але якщо ви прикидаєтеся, тоді будьте впевнені, ви підете звідси, як ви прийшли, в такому ж самому стані. Я нічого не можу зробити. Тому що ця віддача залежить від кожного із нас. Так чи ні? В один день я віддав своє життя. І... Коли я віддав своє життя, я більше не маю зв'язок із цим світом. Я більше не вникаю в бруд цього світу. моє задоволення і моїх колег. це передавати вам те, що нам Бог дав. Ми передаємо вам не релігію. Я не хочу ви були релігійними. Мені я не хочу, щоб ви були просто членами церкви храму Духа Святого. Ні. Я хочу ви були членами саме тіла Господа Ісуса Христа, щоб ви належали йому. І ця впевненість, це підтвердження Дух Святий, він дає вам зараз. Він дає вам цю впевненість. І Він тільки дає цю впевненість, не я. Він дає цю впевненість вам зараз ось ви впевнені в те, що ви робите, все віддаєте. Тоді заплющіть ваші очі, будь ласка, в ім'я Господа Ісуса Христа.